На окремих вулицях обласного центру триває ремонт тепломереж. Зношені старі труби працівники ДКП «Луцьктепло» міняють на нові й довговічні. Так на ділі виглядає черговий етап інвестиційної програми підприємства. Цьогоріч воно запланувало здійснити роботи кошторисною вартістю понад 16 мільйонів гривень. У дворах на Декабристів, Захарова, Рівненській, Загородній процес уже завершено. А ось на Даньшина якраз гаряча фаза робіт.
Роботи розпочаті 2 тижні тому. Виконано демонтаж ділянки теплової мережі, яка вже прийшла в непридатний стан. Експлуатується з 88-го року. Наразі будуть покладені попередньо ізольовані труби, які мають досить зносостійку характеристику, мають опір тепловтрат.
Це чотиритрубна мережа у 370 метрів, вода й опалення. За словами фахівців, якщо погодні умови сприятимуть, за 2 тижні роботи будуть завершені. Що вже зроблено і чи якісно, інспектував луцький міський голова Ігор Поліщук.
Ті аварійні ділянки, які приносять людям проблеми, через ремонт яких в людей може зникнути опалення в будинках, необхідно ремонтувати, необхідно ремонтувати завчасно. В цілому вже ми замінили більше 3 кілометрів 400 метрів мереж попередньо ізольованих цього року. Ну і таким чином готуємося до складного опалювального сезону для того, щоб пуск опалювального сезону був якомога більш плавний.
Усі сталеві труби надано комунальникам проектом енергетичної безпеки USAID. Вартість робіт на об'єкті, що на вулиці Даньшина, 3,2 мільйони гривень. Якби місто проігнорувало ремонт тепломереж, люди платили за тепло, яке вони насправді недоотримують.
Маємо високий рівень теплових втрат в межах 22%. Це неприпустимо, тому дані труби, які ми наразі вкладаємо, вони мають відсоток тепловтрат орієнтовно 3-4%. Це і відповідно ремонтувати такі мережі, якщо вони закладаються не менше ніж на 30 років, ось це витрати підприємства значно будуть зменшені. Ну і відповідно все це вплине на платіжку, яка не буде збільшуватися для наших споживачів.
Комунальники та муніципалітет сподіваються, що завдяки проробленій роботі цьогорічний опалювальний сезон розпочнеться вчасно і без ексцесів, а подальше функціонування замінених мереж буде безаварійним. Втім, чи станеться так насправді, дізнаємося вже за кілька місяців. За графіком тепло в домівках лучан має з'явитися у середині жовтня.